Пристрасті з дровами. На координаційному комітеті намагалися з'ясувати, хто і як має забезпечити родини учасників АТО твердим паливом. У лісовому господарстві пояснюють, не можуть напряму передавати бійцям деревину, оскільки згідно правових норм для цього є інший механізм.
Учасникам АТО потрібно звертатися безпосередньо в фонди управління соціального захисту на місцях в районах, тобто хто був учасником АТО, значить, здавати відповідну там документацію, скоріш за все, це повинно посвідчення, довідки про користування чи не користування тим чи іншим видом палива. І згідно того їм надається компенсація грошова.
Втім, така доповідь не задовільнила учасників координаційного комітету. Кажуть, треба шукати інший механізм та не забувати про добровольців, які не мають посвідчень учасника АТО.
У нас є проблема, ми вже на носі, у нас вже скоро зима. І якщо він цієї посвідки не має, і на час періоду проходу зими теж не буде мати, ну, то треба якийсь інший шлях, це ваш правильний шлях, треба ще інший себе підстрахувати. Крім того, у нас є хлопці, які добровольці по районах. У вас у нас в районі, в області, їх 127 чоловік. Вони вам довідку ніяку УБД не принесуть. Але так чи не менше, їхній вклад в захист держави є не менший, ніж хлопці, які були мобілізовані.
Зрештою, вирішили ретельно звести докупи інформацію про тих бійців, котрі потребують палива.
Ми зараз спільно з Василем Стефанишиним збираємо вже ці списки людей, які є не газифіковані будинки, які підпадають під пільгу департаменту соцпільг, люди, які бажають отримати з газифікованих будинків, а також бажають отримати дрова, і добровольці, які не будуть мати статусу, збираємо.
І газифіковані теж.
Ми збираємо ці всі три списки, надаємо лісовому господарству, вони сказали дати їм, вони сідають, розбираються і дадуть нам відповідь, яким шляхом вони можуть йти.
А щоб надалі уникнути непорозумінь, прізвища осіб, відповідальних за забезпечення бійців дровами, запишуть у протоколі. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.